Друзі, а вам тут не тісно, ні? Оце <laughs> нічого собі, скільки тут цих культистів було. Сьогодні ми закриємо саме складне завдання у грі дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Так, і це завдання прожити п'ятсот днів. Але ми з тобою багато вже чого знаємо про цю гру, тож сьогодні побудуємо таку базу, де ми проживемо ці дні дуже легко та швидко. Грати сьогодні я буду теж за лісоруба, тому що він дуже нам допоможе построїть нашу базу, яка захистить нас від нападу цих культистів і допоможе прожити п'ятсот днів. Перше, що я зроблю, це буду рубати тут всі дерева, але збирати ці колоди та саджанці я поки що не буду. Що мені треба зробити, так це підняти рівень нашого вогню, щоб можна було знайти метал, а також за перший день побудувати два ліжка. Для цього нам потрібно з тобою принести двадцять п'ять дерева до нашого верстака. Але поки не настала ніч, давай з тобою пошукаємо метал, щоб підняти рівень верстака та побудувати друге ліжко. Тут у нас з тобою ліхтарики, але вони нам не потрібні, а ось метал ми з тобою забираємо. Що? Це у нас а, склад зброї? Нічого собі, це прям дуже круто. І тут у нас одразу ж гвинтівка, нічого собі. Так, ну тратить патрони я точно не буду, тому що знаю, що тепер після оновлення у нас культистів до нашого, до нашої бази приходить набагато більше, тож патрончики мені ще знадобляться. Скоро настане перша ніч, тож давай збирати з тобою дерево. Заодно і підняли наш вогонь на третій рівень. Будуємо з тобою швиденько наше перше ліжко, піднімаємо рівень верстака та будуємо друге ліжко. Так ми з тобою заробили одразу ж плюс три до наших днів. Поки не настав день, давай збирати кролячу лапку, щоб віддати її торговцю. О, а вона випала прям з першого кролика, нічого собі, оце прям дуже круто. Усі ці саджанці, що ми з тобою збираємо, садимо ось так. Так ми зможемо з тобою за один раз зрубати декілька дерев. Швидесенько поїли і віддаємо лапку нашому торговцю. Забираємо звідси кращий мішок. Все, тепер ми можемо переносити більше предметів, і це дуже добре. Але на цьому не зупиняємося і продовжуємо шукати метал. Оці стільчики ми також забираємо, тому що вони дають нам плюс чотири дерева до нашого верстака. Тут у нас з тобою, як завжди, вовк, але може в сундучку нам попадеться щось дуже добре. І тут у нас кращий мішок. Ну що ж, нічого ми з тобою тут нормального не знайшли, але знайшли вугілля, це дуже добре. Повертаємося до нашої з тобою бази та швиденько все закидуємо у верстак. Всі оці саджанці нам з тобою дуже знадобляться, але трішечки пізніше, тож їх треба збирати всі і жодного не пропустить. У нас з тобою вистачає матеріалів, щоб підняти ще один рівень верстака, але трішечки не вистачає дерева та металу, щоб зробити наступне ліжко. Ну що ж, поки у нас з тобою є ніч, я відправлюсь і пошукаю метал, але треба бути обережним, тому що тепер наш олень може за нами гнатися.
Підняли ще один рівень нашого вогню, і тепер ми можемо з тобою знайти навіть третю дитинку, але для початку треба збудувати краще ліжко. Та треба побудувати карту, бо без неї не дуже зручно. Що ж, я бачу, що у нас є там замок культистів, але поки що я туди не зможу відправитися. Ми з тобою йдемо і рятуємо першу дитинку. Тут у нас з тобою ще один сундучок, і в ньому револьвер та патрончики на револьвер. Нічого собі, це дуже добре. Тож ми беремо з тобою його і потрішечку вбиваємо вовків. Забираємо ключика, а також з нього випала шкура. Її можна віддати нашому торговцю, і ми зможемо забрати у нього ще один предмет. Дитинку забираємо і відправляємося на нашу базу. Але спочатку треба зібрати м'ясо, щоб поїсти, а потім за допомогою нього розпалити наш вогонь. Дитинку ми звільняємо, метал закидуємо у верстак і отримали з тобою на п'ять днів більше. Це дуже круто. А вугілля ми теж закидуємо у вогонь, бо він майже згас через наш дощик. Та треба зібрати трішечки дерева. Ой, малий, ти чого на мене заліз? Нам з тобою дуже не вистачає металу. Так, давай подивимося, що у нас є тут. Тут у нас стоять палатки. Я дуже сподіваюся, що тут... О, дивися, тут уже кращий сундук. І тут у нас гігантський мішок. Це взагалі круто. Тепер ми можемо з тобою збирати дуже багато речей. Закидуємо весь метал, що ми знайшли у верстак, а знайшли його ми його дуже багато. Так, вугілля до нашого вогню. І тепер будуємо наш компресор. Це нам потрібно для того, щоб підняти рівень вогню, та він не так швидко у нас згасав. Збираємо наше м'ясо та закидуємо оцей біотоплівний процесор. Все оце дерево, що ми з тобою тут садили, ми теж зараз зрубимо і закинемо туди. Приходили культисти, але це були перші, тож ми швидесенько їх вбили, забираємо їхній амулет і теж кидаємо до верстака. Тепер ми можемо побудувати з тобою годинника, щоб хоча б бачити, коли буде наставати день, а коли ніч. Та продовжуємо збирати дерево. Беремо шкуру вовка і віддаємо торговцю. Тут ми заберемо з тобою, а, давай, напевно, що спис, тому що з ним дуже легко буде вбивати наших ворогів. Ще один рівень вогню ми підняли, але треба відправлятися на пошуки другої дитинки, щоб умножити наші з тобою дні. Зараз ми врятуємо з тобою нашу другу дитинку, там у нас будуть альфа-вовки, але у нас є з тобою спис, є зброя якась, залишилися там ще патрончики у гвинтівки, але сьогодні до нас прийдуть знову ці культисти, і там їх буде вже дуже багато. А також у нас з тобою сьогодні вночі буде злий а, олень. Так, е, хто там за нами, ніхто не гониться. Забираємо з тобою весь оцей метал, так швидесенько, швидесенько, давай подивимося, що у нас тут попадеться. Кожана куртка.
Все, це прям дуже добре, ми з тобою знайшли кожану броню, залишилося лише врятувати другу дитинку. А ось і наша друга дитинка. Ну що ж, беремо з тобою гвинтівку, бо патрончиків хватає, і вбиваємо всіх вовків. Да що ж ти будеш робити, ще й молнія по голові прилетіла. Випала шкура альфа-вовка, це дуже круто. Все, забираємо ключика і рятуємо другу дитинку. Тут у нас ще один сундучок і один кристалик. Ну що ж, це добре, забираємо дитинку, забираємо все м'ясо, яке ми тут з тобою зібрали, щоб закинути його у наш біотопливний процесор, і йдемо на нашу базу. Ось і почалася друга атака культистів. В першу чергу треба було вбити цих арбалетчиків, тому що вони дуже багато забирають у нас здоров'я. А ось тепер можна потихеньку вбивати і цих із коп'ями. Все, забираємо з них наступний амулет і тепер можемо підняти рівень нашого верстака. Тепер будуємо наш з собою горшок, де будемо готувати їжу. Ставимо його недалеко від нашого вогню, ось тут. І треба побудувати грядку моркви. О, тут випали патрончики на нашу гвинтівку, це круто. Прийшов торговець, ми можемо віддати йому шкуру альфа-вовка і забрати у нього... Ммм, а що у нього забрати? У нас так все є. Ну добре, давай візьмемо цей ліхтарик. І треба швидесенько нам знайти щось поїсти. Зараз нам з тобою треба підняти рівень вогню, тому що на такому рівні ми не зможемо знайти та врятувати третю дитинку. Ну що ж, ми з тобою підняли рівень нашого вогню, побудували ще дві грядки моркви і тепер можемо відправлятися та рятувати третю дитинку. Цього дня до нас знову прийдуть культисти. У нас з тобою є ще патрончики, так що ми з тобою зможемо вижити. Є у нас з тобою дві аптечки і револьвер, там теж є патрончики, але треба бути обережними, тому що в цей раз там будуть уже культисти, якщо я не помиляюся, із булавами, а вони досить такі серйозні типи. Ось тут знаходиться наша третя дитинка і там ведмеді, але вони повільні, а у нас є гвинтівка, тож ми швидесенько їх вб'ємо. Все, ми зібрали з тобою ключика, але, на жаль, цього разу тут не випала шкіра. Ну що ж, доведеться вбивати іншого ведмедя. Відчиняємо двері та рятуємо нашу дитинку. Так, тут сундучок всередині і де він стоїть? Ось. Дуже хочеться, щоб нам випала з тобою металева броня, але якщо її не буде, то хоча б якась краща зброя. Гігантський мішок у нас з тобою вже є. Він нам не потрібен, тож ми дитинку забрали, забрали, йдемо, забираємо м'ясо та відносимо все це на нашу базу. Тепер у нас з тобою дні збільшилися на сім. Ще одна атака культистів, треба швидесенько їх повбивати, поки вони не вбили нас.
З ними розібралися, амулетика закинемо у верстак. У нас з тобою хватає ресурсів і можемо побудувати останнє ліжко. Давай його поставимо ось тут. Все, тепер ми за допомогою цього отримали майже максимальну кількість днів плюсом, але треба врятувати четверту дитинку. А ось щоб врятувати її, нам потрібно з тобою дуже багато з патрончиків, тому що там буде, якщо я не помиляюся, сім ведмедів. А тут у нас іще один воєнний склад. Так, і тут іще дивися, скільки тут патронів для нашої гвинтівки. Нічого собі. Так, ну це дуже круто. Тепер ми можемо навіть зарейдити з тобою перший рівень замку наших культистів. Якщо все піде добре, то ми з тобою таким чином вб'ємо більшу кількість ведмедів. Так, оскільки вони нас не бачать, то вони на нас просто не нападають. Все, ми всіх ведмедиків вбили, але шкода, що з нього знову не випала шкіра. Проте ми можемо забрати з тобою нашу четверту дитинку. Забираємо з тобою четверту дитинку. Так, а тут у нас що? Сильний фонарик. Странно, що він у нас був без сундучка. Так, тепер треба повертатися додому, тому що скоро настане ніч. І тепер ми з тобою отримали максимальну кількість, це плюс дев'ять до наших днів. Тепер наша задача з тобою буде повністю застроїти нашу з тобою базу деревом, а для цього треба зібрати чималенько таких саджанців. Знову до нас ідуть культисти, мені чомусь здається, що під кінець вони йдуть дуже-дуже часто. Все, це був останній, ми закидаємо цей кулончик ось сюди і продовжуємо заставляти отакими деревами нашу базу. Ми з тобою пройшли дев'яносто дев'ять днів за сімдесят п'ять хвилин двадцять шість секунд. Але це ще не все. Ми з тобою пройшли гру, але треба нам прожити п'ятсот днів. Тож наша задача з тобою залишається тою, що й була – побудувати міцну стіну навколо нашої бази. День двісті двадцять восьмий. Нарешті ми з тобою зібрали достатню кількість цих саджанців і, здається, я вже виробив майже всі дерева навколо нашої бази. Я трішечки скоротив по діаметру, бачиш, не повністю тут поставив так, як іде по нашій лінії, але нічого страшного. Зараз ми з тобою візьмемо, отак от все тут забудуємо, головне зайти всередину, щоб не залишитися назовні, і все. І наш з тобою табір буде повністю закритий від наших цих культистів. Все, що нам з тобою необхідно, на нашій базі є. У нас з тобою досить грядок з морквою, щоб готувати собі їжу та розпалювати наш вогонь. Громоотвод у нас теж є, а значить і молнія нам з тобою зовсім не страшна. Єдине, що нам з тобою залишилося, це вчасно їсти, щоб не померти з голоду, а також закидувати моркву у наш біотопливний процесор, щоб розпалювати вогонь.
двісті сорок шостий день. Зараз наступить ніч і до нас знову прийдуть культисти, але потрапити до нас не зможуть, тому що я повністю закрив їм дорогу до нашої бази. Оскільки ми не вбивали з тобою культистів, то звичайно, що у нас є деякий дебаф на наш вогонь. Але він не такий прям вже дуже великий, тож закидуючи моркву у біотопливний процесор, наш вогонь з тобою не погасне. А можна буде поставити ще декілька грядок з морквою, щоб точно нашого палива нам хватало. Ось і все, зараз закінчиться ніч і ми проживемо з тобою більше, чим п'ятсот днів. І таким образом заработали з тобою нашу ачівку. Мені здається, що навіть якщо б наш вогонь з тобою погас, сюди все одно б ніхто зайти не зміг. Зараз за цією стінкою із дерева у нас там так багато культистів, що якщо хоч одне дерево ми з тобою зламаємо, то вони нас одразу можуть вбити. Така схема, мені здається, підходить навіть для того, щоб прожити тут майже тисячу днів. І оскільки ми з тобою з нашою задачею справилися, прожили п'ятсот днів, заработали з тобою саме складне завдання, я вважаю, що складнішого, мабуть, тут у мене ще не було, того що на це все я потратив п'ять годин часу. Нічого собі, скільки тут цих культистів, ти тільки подивись на це, тут ціла армія, ти дивися, скільки їх тут, нічого собі, як тут багато цих культистів біля нашого дому. Якщо відео тобі сподобалось, не забудь поставити лайкосика та підписатися, щоб не пропускати нові ролики, а я з тобою не прощаюсь, зустрінемось у наступному відео. Друзі, а вам тут не тісно, ні? Оце <laughs> нічого собі, скільки тут цих культистів було.